Привіт! Я Анастасія Крадецька, і сьогодні ми зробимо соматичну практику відпочинку. І я запрошую вас прислухатися до свого тіла, коли я говорю слово відпочинок. Як ви відгукуєтеся тілесно, звуками, рухами, або, можливо, з'являються образи чи фрази. Якщо зараз я запропоную собі трохи відпочити, що мені хочеться тоді робити? І це питання з зірочкою, тому що зазвичай для нашої нервової системи відпочинок – це нічого не робити. Дати можливість тілу наздігнати наш мозок, щоб ми тілесно дійшли до того самого ритму, що і ментально. Бо ми отримуємо дуже велику кількість інформації і не встигаємо її перетравлювати протягом дня, якщо в нас немає спеціального часу для інтеграції. І тому я запрошую вас зараз потрапити у місце святого нічого. Якщо у вас є можливість, займіть положення лежачи на спині чи на боці, можливо, на животі. І прибудьте до підлоги. Уявіть, що ви кидаєте тканинку, і вона просто падає на підлогу. Вона не буде себе якось тримати в формі, вона просто впаде. Чи можете ви зробити таку якість тканинки в своєму тілі? Розтіктися по підлозі? О.
І я буду повторювати декілька разів одну і ту саму фразу, яка допомагає нам поринути у це відчуття відпочинку. Мені нікуди не потрібно йти, мені нічого не потрібно зараз робити. Хм. Я можу просто тут зараз бути, залишаючись активними, тому що ми спостерігаємо за своїм тілом, і одночасно бути пасивними, розслабленими, тому що ми відпочиваємо. Мені нікуди не потрібно зараз йти, мені нічого не потрібно зараз робити. Хм. Як я можу додати в своєму тілі ще більше комфорту? Можливо, рухами, можливо, звуками. Якщо мені нікуди не треба зараз йти, і мені нічого зараз не потрібно робити. Що відбувається з моїм тілом? Я можу зараз бути тут з собою, помічаючи все, що відбувається, відмічаючи також емоції, стани, почуття. Якщо вони не дуже легкі і пов'язані з минулим, пам'ятайте, що зараз ви живете. Перед вами зараз є ваше життя. Ви пережили і пройшли все те, що з вами відбувалося.
І зараз є момент відпочити. Нікуди не треба йти і нічого не треба робити. Я можу просто бути тут, відчувати поверхню під своєю шкірою, помічати своє дихання, можливо, свій доторк, те, як торкається мене одяг. І ви можете залишатися в цій практиці стільки, скільки вам тут хочеться. Я рекомендую ставити собі щоденно таймер хоча б на п'ять хвилин і робити цю практику. Повторюючи, наголошуючи собі, що зараз нічого не треба робити і нікуди не треба йти. І пошукайте для себе, як завершити цю практику. Можливо, є щось, що хотілося б собі сказати, погладити себе. Подякувати собі за приділений час. Я дякую вам. І, як завжди, коли ви залишаєте коментарі та ділитеся, це підтримує мене продовжувати.